Всім доброго дня, друзі, підписники, глядачі. Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні в нас уже субота, двадцяте вересня. Їду на якраз в місто. Будемо працювати ми де? Правильно, будемо працювати сьогодні в таксі. Тільки по службі Uklon. Болт вмикати я не буду. Якщо є робота, однієї служби вистачає отако, поза очі. А там уже, якщо не буде ніякої, дійсно вже буде сильно там туго із замовленнями, буду включати болтик і погнали по болтику. О, діло не про то. Двадцяточка в нас тепла. Хмарки, дощ буде, не буде, я не знаю, але сонечко, сонечко вийшло, погода файненька, настрій нормальний. Надіємося, сьогодні буде хорошо по роботі, будуть замовлення, будуть чайові і буде все дуже і дуже нормально. О, тут у нас усе кавунчики продають. Хто хоче кавуна, приїжджайте. Кавун місцевий. Тому так. Вроді би все сказав. Let's go, включаємося. Погнали. Фух, тепленько в місті. Трошки да. І так, друзі, перше замовлення житнього ринку на Тутковського. Перше замовлення, і я його беру по-любому. Там зараз сьогодні в нас що? Субота. Там, напевно, зараз треба буде трошки протискатися, але базар житній, людей багато. Не відходячи від каси, одразу ж замовлення. Була розпаковочка першим тим замовленням житнього ринку на Бориса Тена сто два, а зараз із Сляти, із Ж К Набережний квартал. В сторону Глобала. Все їде, їде, лізе й лізе. Друге замовлення. І далі вже погнали. Третя година. Давай замовлення, погнали. Працювати. Next. Сингаївського на ЦУМ катнемо. Да, так тепленько, тепленько стало.
То буває часом <laughs> одіваєшся якогось светра, щоб було, щоб було тепліше. А сьогодні так і в машині відчувається, на вулиці. Ну, трошки вітерець є, але щоб там, щоб сильно, там, то ні. Хмарки десь трошки воно збираються. Ну, начебто доща не передавало. З хлібної забрати знову житній ринок. Житній ринок знову мені запропонував замовлення. Там можна було його не брати, тому що воно поза радіусом подачі. Але так як я хочу набити, <laughs> набити трохи каси, виїздити зарядочку п'ятдесят дев'ять в мене відсотків, але не катати самі-самі мінімалочки, самі низькі ціни. Тому я це замовлення взяв. Стреша з вокзальної шістнадцять на Шевченка. Сонечко, погодка ще класна. Що в нас там показує? двадцять один градус. Але виходить з Довженка треба буде катнути на Коростишівську і камбек назад. Щось трошки десь, я не знаю, десь хвилин, напевно, сорок я простояв і нічого не було взагалі. Навіть ефір був повністю пустий. Я думав, може з інтернетом якась може накладочка, але... Але ні, інтернет працює повністю. Це, напевно, дійсно, що замовлень не було. Зараз сімнадцята двадцять, у нас тепленько, по батарейці в мене п'ятдесят відсотків. Ще я не викатав навіть, а я думав десь годин десь до семи викатати, а потім уже, щоб підзарядитися до вісьми і після вісьми, считай, із, після вісьми до одинадцяти, пів на дванадцяту можна було би, якщо буде робота, взяти ще попрацювати. От. То буває так, що хочеться, думаєш, та не буде роботи, до часов десь одинадцяти і все. А потім як піде роботи в кінці, і лупашиш, лупашиш, потім дивишся, хобана двадцять третя п'ятдесят п'ять. Уже треба їхати додому. Хм. День на день, друзі, не приходиться. По цьому останньому замовленню там сто сімдесят чотири гривні готівка, двісті гривень людина дала і без решти. двадцять вісім гривасиків, получається чайовими. І ну, якраз я получилося, туди назад катнули і оказався я в центрі. Не надо, не надо їхати кудись. Не треба повертатися з окраїни звідкись. На якраз хорошо.
Да, але туго, туго. Це ж перед цим замовленням я вистояв хвилин десь сорок, напевно, да, нічого не було, жодного замовлення. Вже думав включати болт. Але болт теж. Там, звісно, є хороші ціни, мови немає. Но болт розкидує. О, ось тобі замовлення. Велика Бердичівська вісімдесят сім. На Глобал. Хорошо. Під'їзд там перший. М-м-м-м. О, ну якраз там з Гагаріна заїжджати, там дорожку зробили біля під'їздів. Так, діло не про то, що я говорив з приводу болта. Болт так цікаво розкидує замовлення. Е, ті, хто працюють по болту, можливо, знають, може не знають, але то, що побачив я, що там замовлення вони розкидують, от одне замовлення, вони там найближчі машини, там п'ять, п'ять машин вони розкидують, так? Хто перший взяв, той молодець. Чого я це кажу? Тому що було так, що мені приходить замовлення по болту, дивлюся, опана, нормально, куди це їхати, ага. Я тільки хочу нажати прийняти. Воно хобана злітає і пише, дане замовлення було б, а, це замовлення було прийнято іншим водієм. Тобі ж, воно розкидується на декілька машин, хто перший взяв, той молодчага. Виводи, нема що втикати, хоч брать, бери зразу, прийняти і пішов, або ставити автоприйняття. Но по болту ти не бачиш загальної картинки в місті. Оце, оце, звісно, мінус трошки, да. Хотілося б бачити загальну картинку, що робиться, а так, получається, заходить замовлення, то, яке попало, хоч бери, хоч не бери, твої питання. сто другий напроти Глобала, друзі. Тільки там точка, будемо на Червоного Хреста їхати, тільки там точка стоїть в дворику біля під'їзду. Тобто треба буде трошки заїхати в двір. Хорошо, що там не сильно такий поганий заїзд. А заїзд, виходить, ось тут крапка я, треба розвернутися туди і туди заїхати. І вже біля під'їзду забрати замовлення по комфортику. Нормально, два комфорта залетіло, цей передостатній. Даже не так. Оцей ось, який я привіз, і цей, який зараз я їду забирати. Ну, якраз хорошо.
вісімнадцята нуль дев'ять. Запаса в мене тридцять два відсотка ще маю. Хотілося б до годин семи, щоб швидше виїздити, зарядитися. Так, про що я і говорив, друзі, щоб на вечір, щоб десята година не пальцем в носі ковиратися, їхати дозаряджатися там, да, в той момент, коли буде робота, а вже бути зарядженим, трошки заздалегідь, щоб наперед. Зараз викатать, потім зарядитися. За годинку я весь кілометраж не виїздю. І на вечір не якраз буде нормально. Так, замовленнячко Святослава Ріхтера в нас, на Шевченка поїдемо. Там треба спуститися трошки в яму і звідтиль забрати. Зараз трошки нижче піти. вісімнадцята тридцять чотири. Ямку зловив, точніше не ямку, а люк. На площадь, на Шульц. Правильно, вже в нас вісімнадцята сорок. Трошки починає молодь з'їжджатися по кафешках, по ресторанчиках. Все правильно. Щоб роботенка була. О, вже ось мене очікують. Бінго. Так, ну все. Харе. Тут у мене вже вісімнадцять відсотків залишилося батарейки. Але можна було би почекати б замовлення якесь спеціально туди до зарядки. Так, їду я на Шевченка, буду заряджатися. Ось і вже сімнадцять відсотків, але не буду чекати, тому що вісімнадцята п'ятдесят п'ять на годиннику. Немає сенсу, не бачу ждати. Зараз поїхати в цей момент, поки немає ніц по замовленню дозарядитися. Це десь о восьмій годині я виїду звідтиль. Бо якщо я буду зараз оставатися, зараз хвилин два, десять, двадцять, може одразу залетить замовлення, а може і ні. Не буду чекати. Зразу ж поїхати, не відходя від каси. І все, і на вечір мені тої зарядки хватить аж отако. Ну, дай Бог, якщо буде робота викатати. Ну, я не впевнений, що я її викатаю. Це, це якщо нон-стопом їздити, але... Коротше, буде видно. Зараз поки зарядочка, випити кави, можливо, якогось гамбургера з'їсти, поки будемо заряджатися.
І все. І все. Правда, я не глянув, як там, чи стоїть хтось на зарядці, чи немає нікого. Прикол в тому, що оце я заряджаюся на Go to You. Трошки два слова скажу до цієї зарядки. Там можна час заряду резервувати. Тобі ж заходжу, вибираю час, вибираю тривалість, програма пропонує поповнити рахунок, поповнюю, резервація, окей і все. Отак, звісно, да, непогано. Ну, ну, цього я не зробив зараз. Зараз їду так, як, так, як є, без ніяких цих, живою чергою приїдемо і будемо ставати. Виходить, що в нас тут нікого немає. Чітко на якраз. Самий раз хорошо. Пусто. А, шашликом пахне. Йо-моє. Запахло шашличком у нас тут. Якраз класно. Четверта колоночка, але ставлю я на сорок хвилин. Четвертий порт має пікнути вже. Да. Рівно восьма година. І це ж взяв замовлення з Київської сто за тебе. Тут дві адреси, правда. Але ціна непогана. Можна завести. Не можна, а треба. Так буде правильніше. Такі замовлення в нас не треба їх ігнорувати, а їх треба забирати. Трошки тепліше стало. Уже в нас темненько, друзі. Да, раніше темненько наступало, це було десь годин після дев'яти. А зараз вже рахуй, вже да, восьма година, вже, вже на вулиці темно. І це замовлення в нас по комфорту. Майже вісімсот поїздок людина зробила. Нормально. З Робітничої на Домбровського замовлення. двадцята тридцять чотири на годиннику. Ну на цей час щось маловасто. Мало зараз поки замовлень. Мало пролітає, щось не хочуть сильно зараз активно їздити житомиряни. Не спішать додому. Правильно, субота, куди там його що їхати.
На Майдан Визволення. Це у нас за цією адресою Майдан Визволення вісім А. Готель Гермес знаходиться. Так, завершив це замовлення в народ. Там трошки помінялося, помінялася траєкторія руху їхня, і ціна там змінилася. Е, от, тепер зараз Київську є, бистренечко. Дивлюся, там уже в ефірі, вже десять замовлень висить. Але, йолки-палки, я тут в центрі, виходить, а б'є вообще, ну, польова зараз їде. І виходить, що я не в тому місці, там, де, там, де можна було нормальне замовлення взяти. Через то їдемо. Будемо з Київської брати, на Саєнка. Вертаємося звідси з Ліктрав цим замовленням, проїзд Галицький на Паперовий провулок. На якраз нормальненько, щоб не в холосту, повертатися. Тут ціна непогана, можна їхати звідсиль. Бо якщо мені звідсиль їхати, повертатися хоча б район автовокзала чи заправка Б Р С М, то це буде трошечки накладно. А так звідсиль за непогану суму можна, можна під'їхати. Тут, правда, дорожка така хороша. Получається, була погана дорога, а взяли, зробили, хе, залатали дірки і получилися не ямки, а горбики. <laughs> Да. І виходить, що треба трошки поскакати. Ах, зараз тут лісок, конечно, но... Да, а потім вже звідти може десь Станишівський майдан, може Михайлівська буде прострелювати, там Велика Бердичівська. Коротше, якось буде. Заряд ще є, тому працюємо. Якраз звідси Станишівський майдан на Кібальчича. Повернемося цим замовленням, друзі. Ближче до Полєвої. Щоб не в холосту гнати машинку, тому може бути. За сто шість гривень катну туди. Дивно, пусто. двадцять друга п'ятдесят чотири на годиннику, друзі, і по ефіру пусто. Ще, напевно, не час.
От, залишилося в мене тридцять сім відсотків батарейки. Я викатав. І це хочу вже швидше відкатати і, і все. <clears throat> Пусто, ну правда, я завіз на польовій, тому що я там звідти, це ж на Кібальчича останнє замовлення завіз. І вже стояв, ждав замовлення, то з польової нічого немає. А це трошки підтягнутися треба район туди Великої Бердичівської, може щось там буде. Треба більш активно порухатися, тому що на місці нічого немає. І правда, це помилку, звичайно, я роблю в тому, що я вже казав, що е, зараз цей момент із центра роз'їжджаються люди в спальні райони. Це якщо взяти, їхати, ну, приїхати в спальний район і чекати, що буде замовлення, це везіння має бути. Чому так? Тому що машин багато, <laughs> бажаючих виїхати із спального району десь в центр не так уже сильно багато, а машин багато виходить. Так. Тому таке, приходиться трошки їхати вже таким макаром. Да. Десь до відсотків двадцяти, двадцять-двадцять два відсотка і до дванадцятої. Ну, побачимо, може я не буду їздити до дванадцятої години. Зараз ще це замовлення завезу, потім ще один чи два, і буде все. І фініто на сьогодні вже буде хватить. Все, на сьогодні, друзі, хватить. Вже виходить в нас двадцять третя тридцять. Виїзди в мене там залишилося двадцять чотири відсотка батарейки. Сьогодні хорош, вже я не буду я виїжджати чисто до дванадцятої години. На якраз я тут біля дому. Тому так, субота в нас, місто Житомир, двадцяте вересня, робота тільки по службі Uklon. Такі замовлення. На вечір було, звісно, поцікавіше трохи. Цінник був цікавий, <clears throat> не мінімалка. День то так було собі слабенько. Тому таке, всім доброї ночі, завтра неділя. Всім добре відпочити, виспатися. Всіх обняв.